В мене так попало, що сама смішна і сама трагічна фактично сплелися в одну. Був концерт колись в місті Дрогобич, там такий театр старенький. Вот. Ну і по ходу всього старенький в тому театрі. І ми вирішили так під депеш косанути, знаєш, то есть дати таку депресивне інтро таке, знаєш, народ прийшов, холодрига в залі, всіх пар валить, навіть не треба дим пускати, знаєш. Сосульки з носа, знаєш, всі сидять такі, і так страшно, знаєш, холодно. І, коротше, тут вже пацани за два такта тільки брати фа-мажор, я маю виходити на сцену і чую так, гуч, піддомкратило мене, знаєш, в туалеті. Знаєш? Я такий чую, кукурузка така, знаєш, взросла, я думаю, треба включати задню, коротше.
Хорошо, позавидую.
Да.
Антракт.
Да. І шукати, коротше, віскобойню, де тут Джек Деніелс роблять, знаєш.
Ребята без меня.
Я стою кукурузку вже так на виході, знаєш, на присадки. Тирінь, тирінь, а темнота, я за сценку, знаєш. Ну, а сам розумієш, тому театру 700 років, знаєш. Сєвка, не плач. І там куча всякі манекени, знаєш, всякі драбини, я то все переступаю в темноті. І тут так хопа, крок в пустоту, знаєш. Матриця, чувак. Я лечу, кульбіти такі роблю, знаєш, і по дорозі хапаюся за все, що висить, знаєш, і вириваю, ну, хапаюся за кабель, знаєш, вириваю кабель нафіг, знаєш, гасне світло в тому театрі, там людям і так фігово. Тишина, музон став, світла нема. І я, чувак, вишу отако на ремні, на якомусь крюку вниз головою. Ну, понятно, мене шукали минут 20, знаєш, витягнули мене звітом, но я вам скажу чесно, в чому от повчальна, так би мовити, алегорія цієї історії. В туалет я не хотів ще десь тиждень після того.